Вітаю, друзі! Вітаю всіх зі святами, які пройшли і які продовжуються. А я сьогодні, як і обіцяла, покажу перший полив, розповім про перший полив орхідеї катлеї Canchamiana, яку я розсадила із кокосу, яку мені прийшлося розсадити, хоча я цього дуже сильно не хотіла. І почну я з огляду того, що в мене є. Значить, спочатку покажу вам <laughs> результат зажим контори. Як в мене є така риса, жадна, коротше, я купила дві собі катлеї, їм уже другий рік вони в мене. Значить, дуже гарні катлеї, дуже, ну, не дуже дорогі, але дорогі. Значить, перша ось ця, це інтермедія Куруела на Куруела Комес, дуже гарна орхідея. Вони в мене ростуть, знаєте, непогано. Зараз я вам покажу. Зараз, зараз, зараз. Щоб було видно. Тобто випустила, це в мене наросло, ось оце в мене наросло. І на ньому, ось зверніть, оп'ять іде. То лі ростюха, то лі... Коротше, почувається він дуже добре, цей малюк. Сінкаріана теж, дивіться, така гарнюня. Оце ось бульбочка, це наросла у мене, вона виросла. Тобто було 5, вже шеста. Но до цвітіння тут, як ви розумієте, дуже-дуже довго. Більше я економити не буду. Тобто достатньо одної пігулки. Далі я хочу вам показати катлею, яка прийшла 19 січня, ой, грудня, 19 грудня в кокосі. Подивіться на стан, значить, дивіться, коріння, рост іде. Ось, зараз, ось рост. Один. І цей ось ростик збоку, подивіться на нього, який він же могутній. І він теж, дивіться, щось має збоку. Тобто за 19 січня він виріс на 3 см. Не знаю, багато, мало, але мені здається, це дуже класно. За скільки? З 19 січня. Сьогодні у нас 9 січня. Такий класний ростик, він підріс і ще два росточки йдуть по бокам. Тобто класно орхідея себе почуває.
Так, тут що у нас? Тут у нас все добре. Хоча він прийшов, якщо ви пам'ятаєте, він був такий з чорненькою якою-то такою чешуйкою. То була чешуйка, дуже така чорненька, волога, але все добре. Тобто, як ви пам'ятаєте, вона прийшла в мохові, мох я не випотрошувала. Тобто з цим мохом я пересадила просто в більший горщик, то що він був в такому поліетиленовому стаканчику, такому плотний поліетилен. Тобто я просто пересадила з цим мохом і додала крупної кори, якщо пам'ятаєте, по бокам, зверху приклала своїм сфагнумом для утримання вологи і все. Тобто катлея себе почуває добре. Зараз розкажу чому. Покажу всі. Далі, це в мене катлея, вона в мене дуже давно, назви я не пам'ятаю. Вона в мене цвіла, дуже добре цвіла, такими крупними жовтими квітами, дуже гарна губа. Але потім щось вона перестала квітнути в мене. Вона в мене ростить купу ростів, хоча утримання я не міняла. І вона он знов, дивіться, зараз я вам збільшу, знов воно рости йдуть, але бульби якісь такі невеликі, не йдуть вище за мамки. І щось не набирають. Не знаю, що це таке, знаю. Утримання я не міняла, ще раз скажу. Далі. Катлея Леопольді. Леопольді, дуже гарна орхідея. Гляньте на це коріння. Гляньте на це коріння. Це теж коріння, три кореня таких добрих. Це теж, по-моєму, з 10 січня, 10 грудня. <laughs> Спішу жити. 10 грудня ось такі коріння. Зараз далі покажу, потім скажу, чим я поливаю. Ще одна. Це я купувала на OLX у Наташі, це з домашніх орхідей. Вона прийшла, я її купила 2 грудня. І ось дивіться, була без ростика. Уже рост такий моцнючий, класний такий рост. Продала по дуже, по дуже гарній ціні, дуже їй дякую. <laughs> Ділила свою. Я говорю, дай, дай, бо хочу. Вона мені продала. Дивіться, яка в неї чудова коренева.
Рост пішов, коріння класне, тільки полила, тому що мокрі. А тепер давайте ж побачимо орхідеї, які були в одному кокосовому горісі, які, <clears throat> вибачте, не хотіла пересаджувати. Покажу спочатку ось цю. Значить, здвиги в рості колосальні. Колосальні, гляньте ось на цей боковий ростик, який він був зараз. Дивіться, у нас тут коріння пішло. У нас тут пішло коріння. Бачите? Ой. Зараз, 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 зараз. О! Ростик, якого майже не було видно, гляньте. Теж все добре. Тобто, після пересадки я, звичайно, переживала. Переживала. Ось, гляньте на оцього, що був збоку, на цей ростик. Він такий, бач, трошки пожовтів. Я почала переживати, думаю, ні, все окейно, збоку все добре, і там знизу плохо видно із-за горщика. Є коріння. Пішли корінці, і ось іде ростик. Тобто все класно. Ростик, який був всередині. Зараз, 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 зараз. О! Полила, мох підійнявся. Зараз я вам покажу, гляньте. Теж все добре. Тобто пересадка, <laughs> дільошка, розрізання цього кореня не повлияло. Орхідеї класно. Сьогодні я полила, зараз розкажу як. І ще друга половина. Тут був у нас один такий ростик. Гляньте на цей ростик. Гляньте на це коріння. Мені здається, що орхідею все подобається. Мені здається, що їй все подобається. У нас навіть пішов іще один. Зараз, як би вам його показати, щоб було видно. Дивіться, ось оцей малесенький, він пішов уже пересаджений в цей вазон. Тобто ті збільшилися, рост росте, коріння пре, наче як не знаю що, і появляються нові корінці. Тобто теж все класно. Здається, все <laughs> боялася, але все добре. Значить, чим я поливаю? Отже, друзі, я завжди кажу, що я поливаю тільки теплою водою. 35-40 градусів, дощова вода. Я маю дощову воду, не мала б, поливала б, напевно, очищеною з крана. Таке діло. Люди поливають, просто душують і все в них добре. Тобто це не акцент на дощову воду. Акцент на те, що вода повинна бути теплою, максимально теплою.
Ніяких добавок, ніяких удобрень, стимуляторів. Просто тепла вода, дуже тепла вода. Я її проливаю на пролив, потім залишаю на годинку-дві. Потім я це все, цю всю водичку, я її зілью. І через 3-4 дня, глядячи, <laughs> побачу по просушці коріння, по просушці ґрунта, як воно підсохне. По потребі буду поливати. Пам'ятаємо, що тут, ось отут і в цій, тут всередині кокос. Не бійтеся кокосу, я так його боялася, що не знаю, як він реагує, що він робить, буде гнить. Нема там, не було там ніяких шкідників всередині, в мене не було, не знаю, за всіх не кажу. Не було там ніяких шкідників, не виявилося, тому що я приготувалася, <laughs> оділа окуляри, дивилась, все добре, не було там ніяких шкідників. Пересадила, не порушуючи ніякого, ні в якому разі, ні грамочки цього кому кореневого. Я залишила кокос на місці. Мох, коли я пересаджувала, де вона ось зараз, секунду, теж дивіться, я нічого не трогала, не трибушила, не травмувала коріння. Тобто вона росла в тому субстракті, з тим субстрактом, для неї привичним субстрактом я її пересадила. Добавила трішки кори і, будь ласка, які класні орхідеї. Тобто все добре. Значить, на підтвердження теплої води, в захист <laughs> теплої води, зараз ще в мене ось анцидіум. Анцидіум дуже довго стояв, він відцвів і стояв собі, слухайте, в спокій. Йому треба спокій. Який спокій? Пора просипатися. Почала проливати теплою водою. Тобто тут коко-чіпси. Коко-чіпси і трошки архіати, більш нічого. За неділю, ось неділю назад, оцієї красоти, гляньте, не було. Тобто я його таки розбудила теплою водою. Що робить тепла вода? Вона як пробуждає, заставляє цвісти, рости і наращувати корневу систему. За цвітіння не знаю, поки буду бачити, як буде реагувати на цвітіння. Ні. Як буде <laughs> цвітоноси будуть реагувати на <clears throat> теплу воду. А поки що я дуже задоволена результатом, який утворюється.
Результатом утворення, да, коренів завдяки теплої воді. Ну, зараз січень, стимулювати сильно поки не буду. Тобто можна з домашньої аптеки чимось пролити, іноді, можливо, наступного разу, можливо, і пролью, але зараз просто тепла вода. Проливаю по мірі просихання ґрунту. Ось такий <laughs> секрет. Секрет, який, як ви бачите, дуже дієвий. Коріння пішло. Хто дивиться мої канали, може взяти і подивитися. Тобто там під кожним відео ж є, напевно, коли воно вийшло. Тому що сьогодні зняла, сьогодні і виставила. І видно, що результат, він не через місяць, через два. Ну, буквально скільки, господі, коли я пересаджувала, дивіться, які вже коріння, <laughs> які... Коротше, тепла вода, дорогі мої, рулить. Гляньте на цей ростюх, коли я пересаджувала його зовсім недавно. І дивіться, всі чотири рости, вони збереглися, вони не тільки збереглися, вони ростуть, і гляньте, які коріння. Тобто поливаємо тепленькою водою градусів 35-40 і коріння у катлей, говорю зараз за катлеї, і за онцидіум теж себе проявив. Онцидіум і дендробіум дуже класно реагує. Тобто дендробіуми, онцидіуми і катлеї теплу воду градусів 35-40 реагують шикарно. Так що от так. Всім рада, всім, щоб все збулося, все, що загадали в новорічну ніч, щоб все збулося. Будьте здорові!